Так, добре, ну для початку зупиняємося, кожна пара зупиняємося. Кожен голуб має привітатися з голубкою. Кожен голуб вітається з голубкою, голуб цілує голубку у дзьобик. Голуб цілує голубку у дзьобик. Дзьобик, так. І їдемо далі по колу. Голубка тримає голуба, гарно тримає, за що хоче. За що хоче, за то тримає. Кажу, за що хоче, вона за вуха бере, нормально. Добре, добре, так, пари зупиняємося, зупиняємося. Голубка тримає голуба. Кожна голубка ззаді бере за ногу. Так. І поїхали по колу. Поїхали так, голуби, розправляємо крила. Голуби, розправляємо крила, всі голуби розправили крила, так. Голуби, крила ширше, ну! Ширше крила, хлопці! Отак. Так, летимо, голуби, летимо, летимо. Крилами махаємо, так. У нас не голуби, а орли. Юний орел, юний орел. Добре, <laughs> добре, зупиняємося, хлопці. А тепер кожна голубка стає перед голубом. Кожна голубка перед голубом. Стоїть кожна голубка на лівій нозі. Праву згинає в коліні, дає голубові. Праву згинає в коліні, дає голубові. Голуб ззаді бере за ніженьку. Так, і полетіли по колу. Голубки махаємо крильцями. Голубки крильцями ширше, так, ширше крильцями, так. Голуби, тримаємо голубок за ніженьку. Голубки крильцями ширше. Ширше крильцями голубки, так, широко, нормально, махаємо, летимо, голубки, летіли, летіли, тільки щоб не залетіли. Добре, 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 добре. Їдемо далі по колу, голубка справа, голуб зліва. Кожен голуб має гарно поцілувати свою голубку там, де подобається. Добре. Добре, зупиняємося пари. Зупиняємося пари. Тепер кожен голуб стає обличчям до голубки. Обличчя до обличчя, так, щоб було видно, так. І стає перед голубкою на праве коліно, так як пропозиція руки і серця, так, на праве коліно. Пильно дивиться голубці в очі. Подивилися голуби голубкам в очі. А тепер подивилися в очі і шукаємо праве коліно в голубки. Але не спідницю, а коліно. Коліно має бути. Добре, знайшли ліве коліно. Знайшли ліве коліно. Знову дивимося в очі, цілуємо на 15 сантиметрів вище лівого коліна. Не в спідницю, а в ногу. Є, поцілували? Добре, молодці. Хлопці, тепер ще 5 сантиметрів вверх. І цілуємо ще 5 сантиметрів вище.
Є? Спасибо. Молодці. Молодці, добре. Їдемо далі, їдемо далі по колу. Вже мало стати веселіше. Добре, зупиняємося, пари. Так, дуже важливий момент. Спина до спини. Стаємо спиною один до одного. Тепер голуб руки пропихає собі між коліна. Кожен голуб собі руки між коліна. І має там зловити руки голубки. Кожен голуб має там зловити руки голубки. Ловимо руки голубки. Якщо не дістаєте, трішки ще зігніться вперед. Повернутися можна, повернутися трохи, якщо ви там десь впираєтеся в когось іншого. Тепер дуже важливий момент. Газ подорожчав. Пиляємо дрова. Згадуємо, що таке пила дружба. І пиляємо дрова. Пиляємо, пиляємо, тільки обережно. Пиляємо, пиляємо дрова, ну. Пила дружба, так. Дрова пиляємо. Напиляли. Головне, щоб не наламали. Добре, піднімаємося, піднімаємося, хлопці, молодці. Тепер кожен голуб шукає для голубки гніздо. Принесли голубці. Опача! Там королівське гніздо, та бомба. Ну то видно, що чоловік серйозний. Та. Ну то натанцювала, натанцювала на таке гніздо, нормально. На ньому можна сідати прямо на шпагат відразу. Так, добре, всі сіли. Голубки, всі сіли на гнізда. Добре. Дівчата, голубки. Ні, голуби не сідаємо на гнізда, голуби стоїмо. Ні, то треба принести гніздо, не самому бути гніздом. Я розумію, що ти там сів під голубкою, хочеш, щоб вона там неслася на тобі. Добре. Тепер кожен голуб, увага. Голубку треба трошки нагодувати. Беремо в дзьобик їду і в дзьобику несемо сюди їду. Передаємо з дзьобика в дзьобик. Так, всі поїли? З дзьобика в дзьобик, з дзьобика в дзьобик, хлопці. Ну, розумію, хто приніс хліба, нормально, але хто приніс огірок, ковбасу, хлопці, голубок ковбасою годувати. Піднімає праву руку. І тепер правою рукою, хлопці, маєте десь подивитися в гнізді, чи щось знесла голубка, чи ні. Запихаємо десь туди, пробуємо. Щось знесла голубка чи ні? Нема? Що, нема нічого? Добре, голубки, піднімаємося. Голуби, сідаємо на гнізда. Хлопці, голуби, сідаємо на гнізда. Кожен голуб сідає на гніздо. Голубки, попробуйте сказати, що там нічого нема. Є? Все нормально? Добре, голубки, дівчата, тепер треба нагодувати голубів. Біжимо, несемо щось їсти. Несемо в дзьобику і передаємо з дзьобика в дзьобик. З дзьобика в дзьобик, так.
Дзьобик, дзьобик, добре, молодці, добре. Голубки, голубів нагодували? Нагодували. Сідаємо тепер голубам трохи на коліно. Так, гарно, гарно приголубити голубів, пригріти гарно, пообнімати файно, так, поцілувати можна, хто хоче. Добре. Добре, я так розумію, що голуби вже мали щось там трохи вигріти. Голубки, піднімаємося, піднімаємося. Так, хлопці, піднімаємося, встаємо. Голубки, дівчата, сідаємо ще раз на гнізда. Хлопці, сідаємо до голубок. Сідаємо хвостиками, хвостиками сідаємо до голубок. Кожен голуб сідає до своєї голубки хвостиком. Хвостиком, так. Хлопці, я звертаюся до голубів, які посідали до голубок, я не знаю, боком, спиною, задом. Ви вже дорослі, ви не знаєте, де у вас хвостики. Хлопці, сідайте нормально, хвостиком кожен голуб до голубки. Є? Добре, посідали, молодці. Пригріли голубок. Добре, голубок пригріли, голуб'ята вилетіли, полетіли в теплі краї. Піднімаємося, хлопці, піднімаємося, дівчата. Забираємо, хлопці, гнізда туди, звідки принесли. Зараз, дівчата, згадуємо пісню «В саду гуляла» і пробуємо співати. Три, чотири. Гучно! Гуляла, квіти
збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила.
Молодці, добре, поплескаємо собі, дуже було файно, так. Хлопці, згадуємо пісню «Їхав козак містом». Голосно! Козак! Молодці, добре, поплескаємо собі, добре було, так. А зараз дівчата свою пісню, а хлопці свою одночасно. Давай! Гучно! Гучніше! Та, ну хлопці трохи переспівали, добре, добре було. Добре, ну і зараз, так, ще одне. Так, кожен голуб напроти своєї голубки плюс-мінус. Що найбільше подобається, але по черзі, по черзі. З першого голуба починаємо. Той голуб туди і цілує. Так. Друге було що? Ноги. Так, третє було що? Крила. Але обцілувати всі крила. Обцілувати. Ой, файно. Добре, четверте було що? Талія. Талія, так. Подобається талія, обцілував плаття. Ну, нормально. Так, фігура. Ну, я не знаю, що тут має бути.
Фігура, добре. Так, Роман, що найбільше подобається? Очі, очі були, так? Макіяж, так, не злизав, все добре. Так, що там було? Носик. Добре, носик. Добре, що було? Груди були. Ну, то не зовсім груди. Груди, груди. Ну, не знаю. І була шия, так, остання була шия. Добре, добре, молодці, хлопці, підходимо кожен до своєї голубки. Йдемо кожен до своєї голубки. Так, і їдемо далі по колу. Голубка справа, голуб зліва, їдемо по колу. І зараз кожен голуб, котрий може, увага, тут тільки котрий може, піднімає голубку на руки. Котрий голуб може, піднімає, котрий не може, не піднімає. І зараз у нас така дуже важлива штука. Конкурс на найсильнішого голуба. Котрий голуб найдовше буде нести голубку на руках, той у нас буде найсильнішим голубом і отримає звання містер Мускул. Несемо, несемо голубок. Так, котрий голуб, здається, може просто ставити голубку і собі сідати відпочивати. Уже шість. Хлопці, хто несе голубку, молодці. Хто здається, просто ставимо. Зараз треба перейняти в якусь іншу позу. Іншу позу, не на руках перед собою. Так, не коло, стаємо знову туди, де на початку. Так, зупиняємося і переймаємо позицію номер 3. Це була позиція номер 2. В іншу, ще якусь іншу. Якась інша поза. Ага, так, добре, помінялись, так, ідеями. Так, вже щось затріщало, то нормально. Так, добре, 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 йдемо, йдемо, йдемо. Так. Круг почота. Зупиняємося знову. Опускаємо голубок і переймаємо позицію номер 4. Якось по-іншому, ще по-іншому. Така позиція, якої ще не було. Добре, круг почота. Добре, зупиняємося, кладемо голубок на землю і переймаємо позицію номер 5. Спокійно. Все добре? Добре. Добре. Так, зупиняємося, кладемо голубок знову на землю. Хлопці, тепер позиція номер 6. Така, якої ще не було. Можна підказувати. Добре, є. То була позиція номер 6, по-моєму, так? Добре, ставимо, ставимо на землю. Окей, так не було. Можна так само. Можна так само, ну, можна взяти приклад, так само понести. Обличчям вниз просто.
То було дуже екстремально. Ні? Ні. Ну, я так зрозумів, що ми аплодуємо цій парі. Аплодисменти нашій найкращій парі, так? Як звати вас?
Міша.
Міша і?
Андріана.
Андріана. Міша і Андріана. Аплодисменти для Михайла і Андріана. Це переможці нашого сьогоднішнього конкурсу на найсильнішого голуба і найсміливішу голубку.